Вітаю! Сьогодні я перевірю, як ти вивчив адміністративний устрій Сполучених Штатів Америки. Кожний штат, по суті, є країною в країні. Він користується значною автономією, має власне законодавство, виборного губернатора, власну поліцію. По суті, США являють собою союз дружніх, взаємозалежних, об'єднаних тісними економічними зв'язками та історією країн. Тому в своєму завданні я буду чергувати слова «штат» і «країна», які в даному випадку будуть означати одне й те саме. Проводити перевірку ми будемо за наступною картою. Для полегшення на ній підписані штати. Тобі потрібно буде назвати штат, який я загадую, і показати, де він знаходиться на карті. Отже, перше завдання. Це бувша мексиканська територія, що являється найбільш заселеною постіндустріальною частиною США. Її фірменними знаками є Силіконова долина, Google, Фабрика мрій. Столиця штата – місто Сакраменто. Другий штат до тисяча вісімсот сорок п'ятого року був окремою країною. На його прапорі одна зірка. З нього розпочалася нафтова революція. На його території в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році був убитий президент. Символи його – джинси, капелюхи Стессон, нафтова вежа, револьвер Кольт. Столиця штата – місто Остін. Третій штат – країна Великого Яблука. За своєю промисловою потужністю та населенням друга у штатах. В сімнадцятому столітті була Новим Амстердамом. В В П його головного міста, але не столиці штата, перевищує В В П Росії. Ключові образи – трикутник, Манхеттен, Аппалачі. Столиця цього штата – місто Олбані. Четвертий штат заповідників і національних парків, приватних літаків, нафти і золота. Має незамерзаючі порти, межує з іншим континентом. Символи – ведмідь Кадьяк, Джек Лондон, МакКінлі. Столиця штата – місто Джуна.
П'яте. Визнач найдовший за протяжністю і найгарячіший штат. В минулому Полінезійське королівство, а нині останній за часом утворення авіаносець, що не тоне, наповнений відпочивальниками. Фірмені знаки – вулкани, Перл-Харбор, Алоха. Столиця штата – Гонолулу. Шосте. Це одна з країн зернового кошика Середнього Заходу. Її столиця – центр зброярства, а найбільше місто з виглядом на Великі озера – третій за величиною економічний центр США. Символи: озеро Мічиган, Аль Капоне, столиця Спрінфілд. Наступне. Довгий час це була спірна територія з Британією. Край дощів, туманів і гір. Найбільше місто – штаб-квартира багатьох транснаціональних корпорацій, зокрема компанії Boeing. Підказки. Фільм «Сутінки», командуючий армією повстанців у війні проти Британської імперії, столиця штату – місто Олімпія. Восьме. Ця територія знаходиться майже в центрі країни. Фаворит пшеничного поясу. Найбільше місто – головний транспортний вузол в освоєнні Дикого Заходу. Образи: дівчинка Еллі, алея Торнадо, столиця Топіка. Завдання дев'ять. Остання індіанська територія. Місце нафтового буму початку ХХ століття. Штат фермерів і ковбоїв. Назва столиці відповідає назві штату. Наступне завдання. Назва штату перекладається як «гірський». Він малолюдний і холодний. В США відомий перш за все значними палеонтологічними знахідками. Символи – гори, динозаври, столиця Гелена. Одинадцятий. Штат пенсіонерів і цитрусових, найбільшого солоного болота і основного космодрому. Символи – богиня рослинного світу, кайман, шаттл. Столиця Таллагасі.
Наступний. Найбільш французький з усіх американських штатів. Найбільше місто – центр джазу і нафтопереробки. Символи – колишній бавовняний пояс, ураган Катріна, Міссісіпі. Столиця штату – Батон-Руж. Наступне. Це високоінтелектуальний штат, найбільше місто якого довгий час було неформальною столицею. В ньому знаходяться Гарвард і Єль. Звідси розпочалась Американська революція. Столиця штату – Бостон. Пустельний штат на заході, відомий своїм найбільшим містом, що ніколи не спить. Головний символ штату – рулетка. Столиця – Карсон-Сіті. І останнє завдання. Центр кукурудзяного поясу, що збирає кукурудзи більше, ніж будь-яка країна світу, ну, можливо, окрім Китаю. Знаходиться у межиріччі Міссісіпі та Міссурі. Столиця – Де-Мойн. А тепер у тебе є півхвилини на те, щоб назвати і показати на карті як можна більше штатів адміністративного устрою Сполучених Штатів Америки. Отже, час пішов.